Шановне товариство, Дубровицький професійний ліцей сьогодні знову гостинно відчиняє двері для любителів спорту і тих, хто обирає здоровий спосіб життя. Ми раді вітати усіх, хто спритний, заходьте сюди. Здоров'я і сили, натхнення багато, нових перемог вам усюди й завжди. Шановні любителі спорту, вас вітає директор ліцею Лосік Михайло Вікторович.
Доброго дня всім присутнім. Ну, така настала сьогодні торжественна, урочиста, прекрасна мить, яка об'єднує різні покоління. Різні покоління із одним нахилом, із одним напрямом відповідно до спорту. Мені дуже приємно, що саме на базі нашого навчального закладу Дубровицького професійного ліцею вже відкрито ряд спортивних об'єктів. Це і боксерська зала, і тренажерна зала. І саме сьогодні ми відкриваємо новий горизонт в напрямку спорту нашого району, а саме залу з настільного тенісу. Сьогодні ми з вами маємо ось таке приміщення, в якому будуть займатися дітки. Тому що все, що ми робимо, потрібно, щоб йшло на користь. А оскільки це є навчальний заклад, то це йде на користь нашим дітям, нашому підростаючому поколінню, які, як відмітив наш ведучий, повинні підтримувати здоровий спосіб життя. Тому я завдячую всім, хто був причетний до відкриття цієї тенісної зали, а також хочу відзначити за спонсорську допомогу політичній партії «Воля», яка підтримала це починання і відповідно, і відповідно до того ми сьогодні з вами маємо ось таке приміщення, де будуть займатися діти. Можливо, і не тільки з нашого навчального закладу, нехай приходять до нас всі, ми будемо радо їх зустрічати і бажати, щоб вони були переможцями із даного виду спорту. Всіх вас вітаю і хай все буде якнайкраще.
Хочу привітати всіх нас, дубровичан і жителів району, особливо учнів, наших дітей з відкриттям цього тенісного клубу. І хочу побажати всім здоров'я, натхнення і спортивних успіхів. Молоді люди, юнаки, дівчата, учні, молодь можуть приходити сюди в будь-який час. Тут будуть організовані змагання, тренування три рази на тиждень, два рази в один день і в неділю.
Ігор.